Жили собі дід та баба. Жили вони в любові та злагоді. Та от біда. Не було у них діток. Це тобі, діду, пиріжок. А це мені. Це тобі пиріжок. А це мені. Ти чого, голубонько? Сумно мені. От такої. То що ж робити? Поїдь діду, в ліс, вирубай деревинку. Я положу деревинку в колисочку та й буду її колихати. Буде мені хоч забава. То вже зроблю, як ти хочеш. Приніс. На, забавляйся. Ой, мій синочок малесенький. Мій хлопчик білесенький, а люлі-люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати із ручками, і з ніжками, а. -а, -а. Діду! Діду, та прокився! Га? Що? Де горить? Та не горить! Подивись! Бог нам синочка послав! Назвали хлопчика Івасиком. Івасиком Телесиком. Як підріс Івасик, зробив йому дід золотого човника срібне весельце. І почав Івасик рибку ловити, батьків годувати. Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега, бо тут ходить зміївна, ще з'їсть тебе. Ловись, рибка, велика й маленька. Ой, загаєм, гаєм. <плес> Аєм зелененьким. О, хуй, гидота! Та морала дівчинонька воликом чорненьким. І що б вас? А -а. О, хлопчик. Мабуть, смачний. Ех, як же його дістати? Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче човника до бережка. Це моя матінка прийшла. Ну тепер я тебе спіймаю. Васику, Телесику, приплинь, приплинь, до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ой, то не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човник далі, пливи, пливи, човник далі. Івасику, телесику, ну підожди, шибиник. Побігла зміївна до коваля. Ану, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері. Коваль злякався і скував. Фу. Де я? Ой! Таточка, малетівка. Ой, лишенько, пропав нажимай. Не плач, голубонько, я тобі нову деревинку принесу, ще кращу. Їм я тебе. Зміючко Оленко, посади васика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі, позичу. <плакова> Та дивись, що щоб не втік. Сідай на лопату, а я не вмію. Та вже сідай. Так? Та нібо, сідай зовсім. Може так? Та не так. Сідаю увесь. Так? Не так. То покажи, бо я ж не знаю як. Держи. Ось. Heimer, Ай! Well, me, me, ну, почекай. Все одно я тебе з'їм. Постеріжи його. Швидко побігла Зміївна до коваля. Зроби мені залізні зуби та швидше. І коваль скував їй залізні зуби. з'їм я тебе! Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, та однесіть до батничка, ніколи Ні, нам. Хай тебе задні візьм! Діду пиріжок, а це мені. А мені. Наче хто звукає? Та да, тобі почулося. Це тобі, діду, пиріжок, А це мені. то я б і не був живий. Нагодували гусеня, напоїли, під крильця насипали пшона, так воно й полетіло.